Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас важку задачу, впоратися з якою вдасться далеко не всім, навіть досвідченим водіям. Попереднє опитування щодо цієї задачі виявило дев'яносто відсотків неправильних відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно визначити, куди дозволено продовжити рух водієві білого автомобіля. На вибір нам дано такі варіанти відповідей. Варіант номер один – прямо та наліво. Варіант номер два – тільки наліво. Варіант номер три – тільки прямо. Варіант номер чотири – прямо, наліво та на розворот. Варіант номер п'ять – наліво та на розворот. Варіант номер шість – у будь-якому напрямку. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі. А в кінці відео дізнаєтесь, чи вдалося вам правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилась по силам. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо до розбору цієї задачі. На картинці із завданням ми бачимо білий легковий автомобіль, який знаходиться у перехрестя, через яке йому змоделювали чотири напрямки для подальшого руху. Для того, щоб з'ясувати, куди йому дозволено продовжити рух, при цьому не порушуючи правила дорожнього руху, нам потрібно більш детально розібрати картинку із завданням. На картинці ми бачимо два дорожні знаки, тож розбір почнемо саме з них. Зверху знаходиться знак п'ять шість «Кінець дороги з одностороннім рухом», а під ним розташований знак чотири п'ять «Рух прямо або ліворуч». Ця комбінація знаків одразу допоможе відсіяти деякі напрямки, адже знак чотири п'ять забороняє водієві повернути праворуч, а знак п'ять шість забороняє розворот, оскільки водій знаходиться на дорозі з одностороннім рухом, і розворот призведе до виїзду на смугу зустрічного руху. Проїхати прямо нічого не забороняє, а ось поворот наліво також під забороною, адже якщо ми відкриємо пункт десять чотири П Д Р, то там прочитаємо наступне. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Отже, для повороту ліворуч водієві потрібно було зайняти ліву смугу, а з правої смуги односторонньої дороги йому дозволено лише проїхати прямо. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер три. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все.
Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!